Доброго дня.
Добре.
Чи не бажаєте взяти участь в челенджі? Ну, буде два питання. І якщо правильної відповіді на ці питання не буде, то буде одне завдання. Завдання не важке.
Наскільки не важке?
А?
Наскільки не важке?
Взагалі не важке.
Сумнівно.
Та ні, дякую.
Та чому?
Ми стомлені.
Та то нічого важкого нема. То як? Бачу, маєте бажання. Бачу, по усмішці маєте бажання.
Всі, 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 всі давайте. Що я маю не
Уже бачу, більше з вас мають бажання взяти участь.
Я не буду.
Да, то давайте. Що?
Я така втомлена.
А то нічого такого важкого нема.
Ладно, давайте.
Питання перше. Хто перший король імператор Русі Русин?
Король імператор. Перший. Я тоді не вчив, коли давав НМТ перший. Я Першу світову тільки вчив.
Я теж від першої.
Ну, думайте.
Тільки знаю Катерину Другу.
Я Катерину серіал дивилася.
Підказки берете?
Давайте підсказку.
Він зв'язаний зі світовою історією.
Ото помощь. А в яких битвах він приймав участь?
Ну,
То може ще.
можу ще пару підказок дати, що треба.
Та я, певно, <laughs> не поможе.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Богдан Хмельницький скільки?
Ну, то не до. То, коротше, не
Ще раніше.
А ви казали, не важко.
Ну, це питання.
Ну,
Ще підказку.
Не знаю. Ну, даже підказку.
Він 14 років керував Римом.
Ого. Без поняття.
Його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Я знаю, що коли, але я не знаю.
Ноль.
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 Одоакр.
Перший раз такое чую.
Тепер друге питання. Воно буде складатися з двох частин. Місто Будапешт – це одне місто чи два?
Два.
Правильно. І продовження питання таке. Зможете сказати, що означає назва міста Пешт? Перекласти на нашу мову з угорської.
Угорська. Це була в латині. Пешт. Пешт, Пешт. Це, певно, просто прикласти
Перекласти і значення. Або значення.
Будапешт.
Пешт.
Пешт. Це, певно, верхівка.
Ні.
А Будда це ж.
Я про Буду не питаю.
Ні, може, вона якось пов'язана.
Ні, ні.
Пешт, Пешт.
А потім я вам запитання задам.
Ну потім буде завдання.
Не важке, не переживай.
Потім буде завдання.
Пешт.
То як? Давати відповідь?
Угу. Ви можете мені на вушко сказати, я хай подумаю.
Не знаєте.
Ні.
Назва по-українськи, воно є практично все і зараз, в теперішньому часі. Це, що воно означає. На кордоні кожної держави знаходиться це. Пост.
А, ну, пости, пости.
Так. Пешт пост.
Ясно.
А тепер завдання.
Яке?
Сісти на візок, проїхатися.
На чому?
На візок і проїхатися.
Куда?
Просто проїхатися.
Давайте.
Давайте. Я сідаю на лавку.
Помогти вам?
Я сам.
Добре. А як на ньому?
Дивіться, во.
А це повертати?
Керувати і тими ручками.
Ага. Угу.
До речі.
<laughs> Так. Отак сідаю.
Так.
Назад як рулити?
Тими ручками. Все.
Назад ручками. Так, а вперед?
Також.
А, вперед, певно так. А йолки. Щоб людей ще не побивати.
Нема заднього.
То не позбиваєте. Якщо я не збиваю, то і ви не зіб'єте.
Можеш давати, нема ні.
Давай, давай. Ти, ти, ти. Боже, боже.
Поїхали.
Можна тепер питання? А ви ці питання ви самі знали на них відповіді? Вам було цікаво, чи знають на них відповіді інші? Чи ви просто хотіли знайти якесь питання, самі знайшли там в інтернеті чи в книжці?
Ну, я читав це "Історія українських етнічних земель", Святослав Семенюк.
Все.
Під'їжджайте.
Як краще?
Отак. Як ваші враження?
Ну, непогано.
Чи потрібно проводити такі челенджі і соціальні експерименти?
Можна.
Як вас звати?
Аня. Дар'я. Нінель.
Дем'ян.
Віктор.
Приємно.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі. Відео буде в Ютубі. От для того і ті питання, що ви.
А як канал називається?
Старущак Віктор. Дякую. І вам гарного дня.